Мені здається, я зараз їм хліб зранку, бо я люблю хліб. Мені
Клас.
Я теж люблю, я обожнюю.
цільнозерновий два шматочки, сто грам хліба з маслом, господі Боже, це ж <laughs> радість.
З маслом.
І я тепер з чистою совістю сідаю, і я його їм. І коли це показую в сторіс, дівчата, да, хліб лупить, яке там похуд... Ну, тобто я розумію, що люди...
А я бачила, це ж любима ка- категорія.
Да, люди бояться, вони бояться, я розумію, що нам нав'язано, тому що нам здається, що от Бекхем вона не їсть. Вона там кокс, навірно, нюхає, ну, а хліб вона...
Ні, та там взагалі ми не знаємо, що ми, ми не
Та ні, кокс, ні,
Ми не можемо
знаємо.
кокс не модно зараз в Голлівуді нюхати.
знати, ви розумієте? Бо це нам тут десь придумали, розказали, це таке, ми не можемо знати, що вони їдять.
Да, да. В них нові версії
Да, да.
Ну, я думаю, що вони колять собі
усовершенствовані.
Що там, кровушку попивають.
теж. Я думаю, що в них це популярна історія.
Ні, так звичайно вони колять, звідти ж це і пішло, вони всі колять. Дивіться, просто прикол в тому, що це ж не лише на схуднення, а там і багато дуже впливів і на серцево-судинну систему, на жировий гепатоз.
Так. З- да.
Тобто це як ліки для людей з, саме з надмірним, е, да, з вагою.
Це, це ж інше питання зовсім, звісно.
Вони дуже круту роботу роблять ліки, але якщо тобі треба два кілограма, ну ти ви бачили?
Не два, ну це теж якби. Ну.
Окей, ви бачили це обличчя, якщо що це неправильно робота, ви бачили всі ці руки, м'язи, що стає взагалі з людиною, бо через те, що вона не вибірково руйнує м'язеву і жирову тканину в якихось локальних місцях, а повністю усюди.
Да. Мгм.
І це реальна проблема, як от пост там оземпічне обличчя, там, да, і так далі. А того, що потім відновлювати це, це так само дуже серйозна робота, всі ці відновлення тканин, бо руйнується через те, що дефіцит загальний, не дефіцит конкретно того, тому що, щоб схудла жирова тканина і щоб залишилась м'язева, а в принципі нема енергії і організм віддає будь-які тканини на те, щоб її виробити.
Мгм. Ну да.
Все.